Бог дивиться на землю, на людей, та чи зуміють люди зберегти любов до нього серед всіх ідей, щоб душі їх у рай всі піднести, щоб ані статки їхні, чи слава забути не дали людям Творця, все в просторі і земля, держава, що створено так думкою Отця. Усе космічне й мікроскопічне, що на землі в нас і над землею. Божий задум є незмінне, вічне, Бог є любов, і живе все нею. Завжди незмінний, самодостатній, людина не може це збагнути. Хто зрозумів, ставали незнатні, щоб в Божій любові завжди бути. Божі слова не зникнуть в просторі, в любові душі сяють, як зорі.